Золочівська громада, яка щоденно потерпає від обстрілів. Напередодні саме тут росіяни вдарили шахедом по фізкультурно-оздоровчому комплексу, що спричинило значні руйнування. Комплекс звели за сучасними технологіями і відкрили ще на початку 2019 року. До речі, подивіться, якого маленького гостя я тут зустріла. Цей котик тут проживав, про нього піклувалися, його годували, і себе він став свідком та жертвою терору росіян. Тож яка подальша доля буде у головної спортивної локації, де тренувалися діточки, саме про це я приїхала дізнатися.
Це було вночі 23:40. Перві на це місце приїхали наші представники, поліціянти, ДСНС, як завжди, і головне, що не було пожару, це дуже важливо.
Але, як мені розповідали ваші заступники, те, що коли вони приїхали сюди вночі, була ще загроза повторного удару, їм довелося ховатися.
Так, вони тікали, тому що на той момент ще шахеди летіли, вони біля населених пунктів впали. Взагалі було 4 шахіди, які один збили, а ще 2 впали на території громади.
Тобто це було місце таке основне, де дітки займалися, особливо під час війни могли прийти і мати якісь розваги, займатися з психологами. І ось це таке влучання прямо в дах спортивного комплексу, пряме
Так, дійсно так. Коли «Мирне небо» тоді працювали з нами, то ми тоді і театр юного глядача вони приїжджали, тут проводили День Святого Миколайчика. Тобто волонтери приїжджали тут подарунки, приходили, знаєте, було життя.
розваги для дітей.
Я впевнений в тому, що вони знали, що тут відбувається. Ви ж розумієте, колаборантів хватає.
Поруч ніяких військових об'єктів тут у вас не було.
Не було нікого, тут тоді були діточки. І всі знали про це. На жаль, він значно пошкоджений. Ми подали інформацію, певно, до департаменту фізкультури і спорту обласної військової адміністрації, які, в свою чергу, передають до міністерства як пошкоджені, значно пошкоджені об'єкти спортивної інфраструктури. Ми маємо, зараз будемо робити експертизу пошкоджень, безумовно, і сподіваюся на позитивне закінчення перемоги нашої війни, а потім будемо відновлювати.
Оскільки ми знаємо вже тактику окупантів, жахливу, цинічну, то відновлювати ось цю будівлю вже є в планах тільки після завершення війни.
Безумовно, зараз немає сенсу, тому що я думаю, що вони будуть, а якщо будуть робити ремонти, постійно розвідувальні дрони, БПЛА літають, вони бачать, що відбувається, і може бути повторні удари.
У нас пошкоджили приміщення, але не пошкоджили нашу мрію, наші Ну, духовні речі, тобто бажання тренуватися.
Тобто навіть такі умови все одно не стають перешкодою, щоб зупинити свою справу.
Так, ну, після першого, після другого влучання, коли поряд прилетів Іскандер, ми продовжували тренування, наскільки це було можливо. З дівчатками приходили, як раніше, і тренувалися, і чай пили разом. Так що я впевнений, що трішки стабілізується ситуація, і ми продовжимо те, чим ми любимо займатися.
З самого якби дитинства, з самого відкриття цього міста ми тут займаємось. Тут зустріли багато друзів.
Навіть після перших прильотів ми знаходили можливість, ми тут тренувалися, ми тут збиралися з тренером, пили чай.
Чи є у вас ще якісь розваги в Золочеві?
Чесно кажучи, ні. Це було єдине місце, де я могла провести час з друзями і провести своє тренування.
Прикордоння Харківщини живе та працює. Діти, служби та майже всі мешканці приходять та усувають самостійно наслідки обстрілів. Роблять все для відновлення життя навіть попри постійний терор росіян. І це викликає нереальне захоплення, повагу та показує незламність наших людей. Підписуйтеся на новини Live та слідкуйте за оновленнями. Ми оперативно сповіщуємо про всі новини прямо з місця подій.